Гарного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Топор серп для рубки кісток і шкурничок-м'ясничок для роботи по м'ясу, салу. Розпочинаємо із серба. Шкіряні ножни. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Ножни мають можливість підвісу на ремінь. Фіксується серп в ножнах на кобурну застібку, на хлястик. Використана сталь 50Х14МФ, медична нержавійка. Товщина виробу 4 мм. Цього достатньо для того, щоб працювати по ребру свині. Заточений таким чином, щоб рубати ребро свині, курицю, нутрію. Я термічу цю сталь на твердість 57-58. Це медична нержавійка, з неї роблять скальпелі. Так. Накладки термоясень. Довжина леза 16,5 см. Висота серба 7,5 см. Руків'я 11,5 см. Йдемо далі. Шкурничок, м'ясничок. Має шкіряні ножни для захисту ріжучої кромки, на яких розташовується логотип родинної майстерні. Має можливість підвісу на ремінь. Фіксується в ножнах на кобурну застібку. Виріб виготовлено зі сталі 50Х14МФ з твердістю 57-58. Медична нержавійка. Ріжуча кромка йде агресивний різ, 10-й кут зведений в ноль без мікрофаски. Для кістки такий кут заточки не підходить. Для роботи по м'ясу, салу. Накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа. Виріб має агресивний різ. Під час використання дотримуйтесь правил техніки безпеки. Чудова пара. Шкурничок-м'ясничок і серб.